Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, менеджер і оглядач проєкту «Україна Православна». Нам рік виповнюється сьогодні. Я хотіла підвести маленькі підсумки і насамперед сказати дякую засновникам проєкту. Дякую, що ви обрали саме мене. Я знаю, що у вас був вибір. Думаю, що ви шукали когось, в кого буде лояльний погляд, лояльний, щоб зробити його панорамним. Натомість ви е, отримали люблячий погляд і зробили його панорамним. Я дуже дякую своїй команді. Це прекрасні люди з прекрасним почуттям гумору. Я дуже вдячна за те, що прогнози наших аналітиків збувалися, попри те, що над тим, щоб вони не збулися, працювали і Лубянська площа, і Данилов монастир. Але у нас якісна експертиза. Я дуже вдячна героям своїх матеріалів. Найулюбленіша рубрика нашого проєкту «Обличчя П Ц У». Це місто неймовірних людей, розкинутих по всій Україні. Я сподіваюся, ми через розтискання всі познайомимося. Це саме ті люди, і вони саме такі, яким їх задумав Господь. Я дуже вдячна колегам-журналістам, тому що я відчувала вашу підтримку, особливо в гострі моменти. І я рада, що ви цікавитесь життям церкви. Я вдячна опонентам. Я дуже вдячна за критику і навіть дискредитацію. Я думала, що я маленький очільник невеличкого нішевого проєкту, натомість сили, які ви вкладали, дали мені зрозуміти, що ми стали силою, потужною силою. Ну і не перемикайтесь, стежте за нами. А Україна Православна дуже цікавий проєкт. Найцікавіші письменники Європи починали з християнської есеїстики. Хто знає, можливо, не лише ми впливатимемо на ваше життя, але й ви вплинете в якийсь чудовий спосіб на наше.